Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про безкоштовне нульове розмитнення і як швидко воно буде. Нещодавно з'явилась нова петиція, яка звертається до президента України, щоб він допоміг в цьому питанню. І не тільки для військовослужбовців, а також і для інших категорій населення. Перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більше людей дізнаються, коли ж все-таки буде це безкоштовне розмитнення. Отже, поїхали. Нещодавно, двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, була зареєстрована петиція сто вісімдесят чотири п'ятсот шістдесят. Ця петиція, вона максимально проста, максимально лаконічна. Що в цій петиції просимо? Дозволити нульове розмитнення авто для військовослужбовців. І в описі, в самому тексті петиції додаємо: прошу дозволити нульове розмитнення авто для військовослужбовців та осіб, які втратили особисте авто під час військової агресії Російської Федерації. Якщо ми подивимось, за декілька днів вже тисяча триста людей підписало цю петицію. Є більше вісімдесяти днів. Хто має таку можливість, приєднуйтесь до цієї ініціативи, підписуйте дану петицію для того, щоб звернути увагу президента України, що військові потребують пільгового розмитнення. І не тільки військовослужбовці, а також особи, які втратили свої автомобілі під час військової агресії. Якщо ви пам'ятаєте, раніше був подібний законопроект, подавався, як ця петиція, був законопроект сімдесят чотири шістдесят шість від п'ятнадцятого нуль шостого двадцять другого. Він був поданий відразу після того, як закінчилось пільгове нульове розмитнення. І деякі люди встигли скористатися нульовим розмитненням, військовослужбовці, які захищали Україну, не встигли. Закон закінчився, закон зворотньої дії немає, військовослужбовці авто безкоштовно розмитнити не можуть. І той законопроект, про який ми говоримо, сімдесят чотири шістдесят шість, він не пройшов. Написано, проект був не прийнятий. Далі на цьому законодавці не зупинилися. Був прийнятий новий законопроект від десятого нуль восьмого двадцять другого року сімдесят шість п'ятдесят два. Це доволі таки цікавий законопроект, він зараз є активний, він зараз знаходиться на ознайомленні в Верховній Раді. Що саме там вони пропонували? Вони пропонували внести три категорії осіб, три категорії осіб, яким дозволити безкоштовне розмитнення транспортних засобів в Україні. Перша категорія – це учасники бойових дій. Друга категорія – це фізичні особи, власники транспортних засобів, які втратили свої транспортні засоби під час військової агресії. І третя – це особи з інвалідністю. І цей законопроект, він, звичайно, був поданий вже давно. На даний момент він не відхилений. І в майбутньому Верховна Рада буде за нього голосувати. Або його приймуть, або його не приймуть. І також найновіший законопроект – це дев'яносто п'ятдесят вісім, який вказує особисто на військових, що їм зробити пільги.
На що ми б хотіли звернути увагу? Звичайно, всі категорії населення, навіть звичайні громадяни України, вони потребують пільгового розмитнення. Но якщо ми говоримо про військовослужбовців і осіб, які втратили свої автомобілі, ми бачимо, був один законопроект, другий законопроект, третій законопроект, ми подаємо петицію, ще інші люди подають петицію, і результат він буде не за горами. Хочуть того якісь сили або ні, все одно пільгове розмитнення для військовослужбовців буде. Ми спілкуємося з нашими колегами, різними брокерами, і всі сходяться в одному, що даний закон, якийсь один із них, він буде прийнятий сто відсотків. Саме головне – це суспільний резонанс, щоб люди, вони підтримували цю ініціативу, щоб були групи депутатів, які це будуть підтримувати, і після цього буде прийнятий закон. В свою чергу, ви також можете допомогти нам в цьому, підписавши петицію номер сто вісімдесят чотири п'ятсот шістдесят, про яку ми сьогодні говорили. Чим більше ми про це будемо говорити, тим швидше прийде пільгове безкоштовне розмитнення для тих осіб, які цього заслужили. Можливо, і серед ваших родичів є захисники України або особи, які постраждали. Цей закон він є необхідний, щоб соціальні норми в державі виконувалися і щоб люди, які захищали нашу державу, могли отримати відповідні пільги. Отже, підписуємо петицію, слідкуємо за новинами і будемо бачити в майбутньому, як швидко це питання буде вирішуватись. І як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!